Всім доброго-доброго раночку. 29 квітня, вівторок, 7 година ранку. І я хочу вам показати наслідки приморозків 27 та 28 квітня. Тобто вже заморозків нам не обіцяють, вже вночі було плюс 4 найнижча температура. Знаєте, прохолодно, зимова курточка, шапка. І зараз я вам дещо покажу. Все, почнемо огляд з двору. Як те квіти нічим, ну не як, морозом не взяло, нічим не пошкоджено. Але перш за все, я саме вчора побачила, що з моїм виноградом. Бачите, от якось позавчора ні, а от учора оце таке з виноградом. Мабуть, це вчора він померз дуже. І сьогодні вранці мені вже випало відео в TikTok, і що з цим робити. Бачите, як капає, потрібно отак виламувати. Бо десь тут буде брунька, яка рядом може прокинутися. Всі оці замерзлі потрібно або обрізати, або обережно повиламувати. Ну, бачите, як оце, як я глянула, бачите, дві бруньки. Одна тільки прокинулася, а одна вже дуже змерзша. Даже ось так. Тобто тут, мабуть, уже без результатів буде. Так, далі поглянемо, що ж далі. Далі, бачите? А оця може ще відійти. Як? Ось так мені показували. Так і я показую. Обережно, обережно все це отак виламувати. А можна близенько, близенько обрізати, отак близенько побрізати сікатором, щоб також не пошкодити. Це сім'я виноградарів. Вони розводять виноград, показують, як саме його обрізати. І тут, бачите, дві бруньки. Мене майже по дві бруньки порозвивалося. Отак. Ну, кажуть, це такий от ручний спосіб краще. Будемо надіятися, що з оцього, бачите, ось кажу, з оцього і прокинеться. Ось, бачите, обрізала, а ось інша брунька, ось тут і повинен, ну, прокинутися. Тобто відійти виноград повинен. Але потрібно буде ось так. Ось дивіться, бачите, брунічка, зараз покажу вам. Ой, щось немає її. Різкості нема. Ну ось, під низом вона, навіть не знаю. Ось, під низом, під низом, під низом вона, бачите, жива. І ось так треба буде пройти. Ну, погляньте, то я Так, покажу, скільки, бачите, нормальний і далі норм. А вершечок весь посох. Тут посохло, норм і посохло. Ну, це виноградик тут не тронуто. Тут ось тільки прокидається. Тут взагалі, бачите, на гілоці ось так. І на цій стороні більш-менш менше таких, знаєте, ну сюди роса чи щось капає, бачите, з нього сок капає. Все-таки вже буде відпадати раз, раз так капає. Це все. Тут, бачите, обидві бруньки прокинулися, і ця, і ця. Так би прийшлося б мені б якусь меншеньку бруньку обрізати, більшеньку залишати гілочку. А так буду обламувати. Попрокидалося все. Ну, щось да буде. Але ж, бачите, і залишився собі їсти, смакувати. Якщо не буде далі приморозків, то буде. І так, що в мене тут ще, бачите, по винограду? У мене тут будується ось така конструкція. Виноград, цей один кущ він росте, а це такий самий кущ, ну ніяк він не йде, ну не йде, бачите, засох і спить ще навіть не прокинувся. Відійшов був минулого року, що з ним навіть не знаю. І ось так, знаєте, трошечки, бачите, на бока так ми задвинули. Ось тут плануємо бесідку. Сьогодні обіцяють після обіду привезти та встановити. Вона буде маленька, 2 на 2. Думали, думали, де її поставити. Хотіли, знаєте, напроти вхідних дверей. Ось так, напроти вхідних дверей. Вчора почала й викопувати квіти багато. У мене тут, бачите, квіти. То так втомилася, вирішила, ні. На перший час поставимо там. Все-таки і радили більш там. А вже потім, якщо нам уже не сподобається, то в будь-який час ми зможемо викопати квіти і переставити. Тобто троянди я назад посадила, ті, що вчора встигла викопати. І одну перенесла далі. Це червону руту, он там далі, бачите, откопала, пересадила. Потім оцей, не пам'ятаю, як він називається, він був дуже-дуже такий, бачите, великий кущ. Почала відкопувати, молодесенькі повідходили, ось бачите, як молоднячок. Це мак, такі квіти, декілька, бачите, посходило на маковіє, щоб було. Це не обрізаний. І найбільше це оці великі троянди було пересадити та Ось, господи, лаванду. А потім почала відходити в мене оця розовим цвіте, таким малиновим кольором. Флокс. Також, я думаю, як щас я повикопую, то не буде з нього діла. Ну і вирішила, що тут я трогати не буду. Бачите, що треба буде позарівнювати. У мене малесенькі які росточки гібіскуса посходили. Тоді треба було і оце перекопувати, і тут ось трояндочки. А чи прижилася б тут бесідка, чи ні, не знаю. Ну, бачите, так, вирішили, що буде ходити, але ж ні. Ми трошечки її туди віднесемо, ну, трошки так наїскосок. Все недобудоване, все речі лежать. І деякі, бачите, гібіскуси понавикопувала, поставила в водичку. Це мене просили. Квіточки посадила. Цей цвіте флокс, бачите, такий колір. А там розовенький, такий малиновий, ну, я маю надію, що він відійде. І тюльпанчики ще ніяк, бачите, жовтенькі не відцвітуться. А саме це, бачите, треба пересадити. Як таких втрат і немає. Йдемо на город. Город уже у мене посаджений, але ще не до кінця. Будемо досаджувати. Що тут? Ніби все норм. Одне, що треба поставити, да, збирати баночки, поставити, збирати Оленку волохату. Хто радить кольорову посуду, блакитні там тазики ставити, хто пиво. Ось троянду одну посадила. Ну, ніби вона тут і суха, але ось, бачите, почки там прокидаються знизу. І хризантему. Оце нібито, бачите, і немає містами. Тут жук білий, личинка. То я пересаджувала, бачите, ніби ось і пропадає. Треба пополивати. То ось тільки трошки небагато залишилося м'яти. Оце все. Тут було все, оце було все м'ятою засаджено. Оце стільки залишилося. Вона далі, далі, далі пішла, не хоче. І тут ось сюди перейшла вона. Небагато тут м'яти є. Її потрібно десь пересадити, перенести в інше місце, поки цього не хоче. Тут я посадила, бачите, також патісони рядочок. Містинка така гуляє в садочку. І ще ось тут в садочку планую гарбузи посадити.
Може, й посаджу, але ж шарувати його, тобто полоти, прополювати буде потрібно. І це у мене малина Джоан Джей. Ви знаєте, ну, поливаю, але прокинулося один, два, три, це три останніх, а ці попередні, знаєте, сплять на місці. Щось немає з них діла. Потрогать, да, вони такі, знаєте, тверденькі. Може, ще там знизу десь укорінюється, да знизу ще паростки пийдуть. Ну, треба ще сьогодні полити, бо на морози не поливала. А так поливаю. І ось так. Це парничок. Я посіяла тільки ранню, ранню капусту. Бачите, там нічого ще немає, ще тільки посіяла. І посіяла від однієї, ось від однієї дужки до іншої. А там ще два проміжки вільні. Хочу ще все-таки вкину помідори. Один рядочок у мене є не посаджених, все <laughs> немає часу, ну буде пізніше урожай. І помідори кімнатні. З будинку потрібно буде пересадити їх, щоб вони хоча б місяць поросли тут, а потім буду їх висаджувати вже в відкритий ґрунт. Картопелька. А там, бачите, отам, там я посадила огірки ранні. Ото та взяла, так і накрили. У нас у неділю був дуже великий вітер, десь, мабуть, щось порушилося. Я там бачу. І мене ще запитували про мою ранню капусточку, яку я посадила. І дійсно вона ось в такому плачевному стані. Капуста не боїться морозу, але у нас було десь мінус 4. Серединки є, але оці крайні листочки, бачите, як вони відходять. Серединка жива, здорова, ось жива, здорова, а оце крайні листочки вже ж, звичайно, повідпадають. Не буду я їх зразу трогати, вони вже самі посохнуть тоді. Бачите, як? Ближченько підійду. І досадила щавлика, де немає. Цей рядочок, де мокреньке, де що. Петрушечка, ну вони не бояться морозу. Салат нормальний, це одеський. Рукола. Бачите, як попримерзала, але ж не вся, де відійде, деяку прихватило. Так само редиска, два рядки редиски. Ну, бачите, так дуже їй, звісно, редисочку прихватило.
Капусточку вам ще ближченько. Ось така, ну, буде добро. І тут ще редисочки посію. Нам і вистачить. Ви знаєте, вже посадили ми майже все. Дині, кавуни посадили, квасолю посадили, солодку кукурудзу посадили. Це ми садили картоплю трактором. І, знаєте, оцю ділянку сюди я вирішила, ми досадимо вручну картопелькою. Не придумаю я, що сюди садити, бо я дивлюся, сотку картоплі посадили, нам буде дуже мало. Не хочеться щось її купувати, як уже ж не врожай буде, тоді будемо купувати. А є місце, де можна посадити, то чому б і ні? Да, там далі за огірками продовжу рядочок пізніше огірків. У нас такий вітрюган був. Тут планую рядочок, бачите, є містинка ось сюди звідси, від бордюрчика і до краю рядочок капусти посадити. Планую, планую все. Бачите, повідтопкували на помідори, на перець щось садити. Ось так все пробуємо. І що я вам скажу ще по берізці. Знаєте, берізка не вся зникла. Не знаю, чи то я малу дозу дала, чи воно не бере. Наче покрутить, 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 побуде і відходить. Не знаю навіть. Це ще не сіялося. Город спаханий. Мабуть, соя буде, бо якщо ще до цих пір не посіяно, то соя саме в кінці травня по великому теплу садиться. Ну, це я так сама собі думаю. Так, ось тут у мене, ну, оце бачите, рядок кабачків від початку вздовж цієї картоплі. А потім думаю, а навіщо мені стільки кабачків? Ну, тож, насадила багато. Кому треба будуть кабачки, пишіть, буду роздавати. Так, друзі, і прийшли ми на полуницю. Вона у мене ще не полота, більшість на ній це берізка. І вона майже не цвіте. Мабуть, це й добре, бо, бачите, серединки почорніли, а то як почорніли, вона вже примерзла, значить ягодки з тих квіточок уже не буде. А ось, бачите, треба отак проходити, одна берізка. Одна рідна берізка. Це хрін. Треба його викопати. Десь оце поодиноке зілечко, а так берізка.
Ось берізка, берізка, берізка. Так я й не посадила нової. Ну, берізка нібито й примерзла, аби ж примерзла берізка, то не було б і проблем. Вже на агроволокні полуниця, бачите, майже вся попропадала вже. Прийшов їй срок. 5 років, 4-5 років потрібно на нове місце пересаджувати. Бачите, не пересадила уже по закінченню сезону, як вже познімаю це волокно, і тоді деяка оця полуничка, оце такі кущики, які залишилися десь поодинокі, бачите? Ось один, ось рядочок, то я попересаджую і зніму. І що я вам скажу, що там де рівне, да, все-таки більше збереглося полуниці. Там два рядки майже збереглися. Але все-таки, якщо робити отакі бугорки повишення, то обов'язково потрібно крапельний полив, того, що в мене немає. А тут ось так. Не обрізала, весь час мені ніколи. Ой-ой-ой-ой, не знаю, за що братися. Смородина ось така гарненька. Щавлик уже знов попідростав. Ми вже два рази варили борщ зі свого щавлю. Це давній, бачите, давній. Посадила я молодого. Груша як цвіте. Знаєте, в цьому році навіть і черешня цвіте. А чи будуть ягідки, чи ні, вже ж 4 роки росте. Один минулого року три ягідки було, позаминулого одна була, і ті шпаки поїли, а то не було в нас нічого. Малина. Ось так. І ще ходімте, я вам покажу лохину. Локація лохина. Так, давайте, щоб вам було ось так видніше. Це такі. Цей кущ щось не дуже, бачите, розпускається. Ну, треба полити. А тут у мене вже, бачите, і перший цвіт є. Може, й буде декілька ягодок. Ось. Вже мурашки, вже треба оце ось щось робити, оцих жуків, оцих мурах. О, дивіться, які. От що це, сидить і їсть щось. Ну, бачите, ось. Господи. Он як. Це у мене, як же називається? Река. Река сорт. А цей майже не розпускається, цей сорт. Ага, вже вицвіло, немає. Вже не подивишся.
Вже все повідцвітали сорти, на них вже не подивитися. Так, що ще останнє покажу, це у мене полуниця, яка два рази на рік родить. З п'яти сюди рядочок два залишилося. Це у мене чотири з п'яти. Найбільше приживши цей рядочок, це середній, я записувала, зараз в записнику подивлюся. Бо мені та, що продавала, каже, саджай різні сорти, подивися, який буде, ну, для якого земля підійде, то і будеш розводити. Це в мене також два. Один і два. А тут ось один і два. А це був третій, я випадково як прополювала, то порушила. Вже назад посадила, він не відійшов. А це я, бачите, молоду малину. Також треба полити, буде вона тут, не буде, ще сюди кинула. Бо там буде переорювалося оттуда. Сюди кинула. Зелено, красиво, пташки співають. І котики коло мене, бачите, бігають. Красунчики. Он який гарний крадеться. А ще я на своєму господарстві посадила малина чорна. Говорить, вона буде 3 метри в висоту. Бачите, 5 росточків за 100 гривень, це в Лосиновці я купувала. Один, ось два. Бачите, трошечки так. Тут, бачите, нема не є нічого. А ось третій так взагалі гарно розвинувся. Тобто три росточки, якщо буде їм добро, то вони і будуть рости. Поки що в дворі посадила, а там буду думати, куди. Тут у мене ще калина росте, яка буде цвісти. Її планувала пересадити в берег, але ж не вдалося поки що на цей рік. Ну, на наступний рік пересадимо, вона малесенька. Ну, це мені поки що ось так. Сантиметрів 50 у висоту, 60, не вище. Ай, які ж гарні, які ж вони гарні, такі добряки. І на цього, бачите, короткошерстного не так нападають кліщі, а в того ж лахматого так десятків три вже дістала кліщів. Ага, тут теж ось один єсть. Треба оце обмацую, обмацую, перевіряю, і тут один є, і там один є. Більш наче нема. Два поки що щас дістанемо. Це вперше, їх не було в нього. Так, друзі, ось і обійшли моє подвір'ячко, передивилися, що і як.
Не всім цікаво, але запитували, відповідаю. До зустрічі в наступному відео.